У лікарні Руднєва знаходяться маленькі діточки, які мають різні тяжкі захворювання, і для годування їм необхідне спеціальне харчування. А вартість такого харчування на місяць для 50 дітей, які перебувають наразі в Руднєва, коштує більше 10 тисяч гривень, майже 11 тисяч гривень. І сьогодні ми привезли частину харчування на декілька місяців. Завдяки тим проєктам і акціям, які в нас відбулися, ми змогли задонатити, зібрати гроші і придбати таке спеціальне харчування. З початку війни і по сьогодні фонд «Мама плюс Я» допомагає не тільки лікарні Руднєва, а і іншим лікарням, які до нас звертаються, де є діточки або маленькі, або дорослі вже, і яким необхідна допомога. Ми допомагаємо і продуктами харчування спеціальними, і просто продуктами харчування, і ліками, і необхідними засобами гігієни, і речами медичними для таких закладів.
Лікарня працює в штатному режимі. Кількість дітей не зменшилась, але більшість з них це переміщені особи. Я дуже вдячний фонду «Мама плюс Я» за чергову допомогу. Це вкрай необхідно новонародженим дітям і всім пацієнтам нашої лікарні. Це спеціальна медична суміш, яка використовується у дітей, які народились передчасно, або дітей, які не можуть приймати нормальну їжу, тобто для ослаблених та хворих дітей.
Как бы знаю, насколько это сейчас наше тяжелое время военное, что есть много моментов, в которые люди нуждаются, а детки так тем более, здесь более 50 деток, как мне сказали, которые нуждаются в питании, и у них очень серьезные проблемы со здоровьем. Поэтому я не мог, ну, не проигнорировать этот момент. И у меня есть возможность помочь деткам, я с большим удовольствием.